Всім привіт! І привезли ще одну дуже цікаву Volvo із Європи. Транзитні червоні номера, автомобіль розмитнений, є сертифікат. В будь-який момент автомобіль готовий до постановки в МРЕО на перший облік. Ціна питання три з половиною тисячі гривень. Не двісті, не триста, не чотириста доларів, як всі розказують, а три з половиною тисячі гривень. А, я зараз покажу вам зовні, як виглядає автомобіль. Розкажу і покажу комплектацію, технічну, історію, все покажу, розкажу. Отже, дуже красивий колір, такий сірий асфальт. Пепельний такий колір, рідко зустрічається. Класне світло, лінзований ксенон, бачите, вмивачі фар, противотуманки. Ось стан по кузову автомобіля. Це другий фейсліфт, один і шість дизельний мотор тут, вісім клапанів, один розпредвал. Бачите, решітка інша, більша. дві тисячі одинадцятий рік. Обслужений автомобіль і дуже цікава комплектація. Значить, оригінальні легкосплавні диски Volvo, резина високопрофільна, нова. Continental, там двадцять другого року, по-моєму, випуску. Ну, вона як нова, літня. Нові тормозні диски, нові колодки і спереді, і ззаді. Релінги. Часто без релінгів попадається Volvo. Тут ось так виглядає зовні по кузову. Дуже-дуже хороший стан. Ззаді є парктроніки, бачите, позначка двигун Д два. Антенка, плавничок такий. Тут міні-спойлери і дуже практично сюди не задуває грязь. Градом не побито, все в нормі.
Ось стан кузова. Ось ці всі на порогах накладки пластикові практично, ржавіті, гнить не буде нічого. Тут вниз дверей теж пластик. Все у Volvo продумано. Потім під ручками ось тут спеціальні такі резинки. Теж рижиків нічого такого не буде. Не то, що увага, завжди там щось є. І примерзати зимою не будуть. Ось стан кузова. Капот алюмінієвий, сколів немає. Теж рижиків нічого не буде. У багатьох Volvo є лінзи, але звичайне світло жовте. Тут дуже класне світло. Повторююсь, такий ксенон холодний. По комплектації, друзі. Бачите, вон лампочка червона. Тут є вебаста у цієї машинки. Всі чотири склопідйомника. Ось стан карти. Посилений кузов системи безпеки C I P S. Ось стан порог, резинки, пластик. Водійська сторона, яка більше всього щухається. Тут не шкіра, не максимальна комплектація, але дуже класна комплектація. Тут комбінований салон, і він, я хочу вам сказати, дуже практичний і стильний. І для когось, ну навіть для багатьох це буде плюс. Тому що літом не потієш, зимою не холодно. Більше того, є підогрів сидінь. А в деяких шкіряний салон, а підогріва сидінь немає. Ну то вже якось неправильно. Шкіряний руль, мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, Bluetooth, бортовий комп'ютер, підлокотник, там є ю ес бі вход. Ну, ось стан. Йдемо далі. Тут дверки, карти.
Гляньте, який красивий стильний салон, комбінований. Якщо чесно, мені більше такий подобається, ніж шкіра. Ну, це моя особиста суб'єктивна думка. І що цікаво, в цього салону, дивіться, тут є така для дітей функція. Бачите, піднімається і сюди. Щелк. І там підножка, тут вище сидіть, краще пристебуватись ремнем. І з тої сторони теж так само. Дуже рідко зустрічається з такою функцією Volvo, але тут є. Йдемо далі. Скло по периметру все рідне. Великий багажник. І він дуже акуратний, не затертий нічого. Класна шумка тут, хто не знав, ще раз повторюсь, один войлок, другий войлок, там третій. В общем, такий збитенький автомобіль. Немає посторонніх шумів. Хто їздив на Volvo, той знає. Запаска, ключ, все в комплекті є. Йдемо далі. Стан карти двері, дивіться, права задня. Порог, пластик, резинки. Йдемо далі. Є сигналізація заводська. Там є історія, документація. Отже, говорив, є сертифікат, є митна декларація, бриф, все є, в будь-який момент готова машина для постановки на перший український облік. Також є ось деякі документи, які підтверджують пробіг. Зараз у нас там пробіг двісті дванадцять, по-моєму, тисяч. Ну, я покажу. Ну, дивіться, наприклад, тут акти, там Т О, проходження виконаних робіт, там сто сорок сім тисяч було, да, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тут ще документи є, що обходило. Тут, бачите, п'ять ве тридцять масло мінялось, фільтра і так далі. Ну, сильно детально не буду показувати. Хто, кому цікаво, приїде, подивиться. Просто покажу стан от салону.
Тих заведемо, послухаємо, як працює двигун. До речі, два ключі. Механіка шестиступка в рестайлінгу з цим двигуном завжди йшла шестиступка вже. Кришку попередньо зняв, щоб подивитися на двигун. Зараз заведемо. А послухаємо, як відкриємо капот. Так. Да, ось, а, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Він оригінальний, можете перевірити. На ручнику стоїть, зняли, затягнув. Ага, ще й на передачі. Вибачаюсь, ще раз заведемо. Не гляну, що стоїть на передачі. Значить, кондиціонер працює, підогріви сидінь працюють. Це все поки що нам треба виключити. Класна музика тут. High Performance Sound. Дуже класні баси тут. Ну, Volvo завжди з цим проблем немає. Дзеркало з автозатемненням. Зараз підемо подивимося, як працює наш двигун. Ось робота двигуна. Зразу звертаю вашу увагу, ось наклеєчка вон Webasto. Ось робота двигуна. Не мито, все в пилі, в робочому стані. Дима, картерних газів нічого немає. І автомобіль прогрітий. І тільки так потрібно перевіряти, е- чи немає картерних газів, а не так, як приходять деякі. Тільки завели, машина холодна, зранку завели, вони вже витягують щупи, все відкривають. На холодну нічого не покаже, друзі. Газують зразу на, на холодну, давай газувати. Саме головне, коли прогріється автомобіль, тоді треба перевіряти. Хто не знав. Ось робота.
Тому, друзі, такий у нас сьогодні класний екземпляр Volvo V п'ятдесят. Кому цікаво, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже достойний варіант. А також хочу сказати, що у нас на автомайданчику дуже багато таких Volvo, є з чого вибрати. Це раз. Завжди кожен тиждень у нас нові завози таких Volvo. І ще у нас працює програма Trade-in, програма лізинг, кредит, страхування. Все це є у нас. Тому, коли ви купуєте автомобіль у нас, все в комплексі ми вам швидко і швидко зможемо організувати. Також є допомога постановці на перший облік. Без черги, в МРЕО, без проблем. На цьому, друзі, все. До зустрічі!